Поліція повідомила про підозру військовому РФ за розстріл цивільної автівки з дитиною. Неспровокований розстріл росіянами цивільного легковика з пасажирами стався 8 березня 2022-го під час окупації Чернігівщини, повідомляють в ГУНП в області. Слідство встановило, що росіянин, перебуваючи в приміському селі Деснянка, відкрив вогонь з автоматичної зброї в бік автомобіля ВАЗ. В салоні автівка в цей момент перебувала сім'я, водій та три пасажирки, в тому числі неповнолітня дівчина. В результаті обстрілу одна з дорослих пасажирок зазнала тілесних ушкоджень. Інші люди дивом не постраждали. На підставі зібраних доказів слідство дійшло висновку, що фігурант, 22-річний військовослужбовець окупаційної армії з Кемеровської області РФ, міг і був повинен усвідомлювати, що автівка та пасажири в ній цивільні, опору агресору не чинили, ніякої загрози йому не становили. Йдеться в повідомленні поліції. Російському військовому повідомили про підозру в порушенні законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згоду на обов'язковість яких надала Верховна Рада України, зазначають правоохоронці.